О, друзі, всім привіт. Зараз поїдемо до друга Колі, повеземо йому комбікорм, поміняємо на зерно. Скажемо вам, які ціни на сьогодні. Слизько у нас, скажу, прицеп, що ти? Прицеп не беремо, тому що у нас такий голольот, що я його не знаю, чи затягну. Поїдемо там в машину, кину 200 кг, тому що дуже тяжко. Возьмемо кілограм 200 возьмемо. Бо по трасі ще можна їхати по дорозі. А як де заїхати, таке, то дуже слизько. Дивіться, у нас який голольот. Капець, ми їдемо не спішамо. Тому що спішити нема куди. Зараз ми розмажемо, взагалі не буде віддати. І той. Так що я з прицепом не ризикнув. Не ризикнув. І всі їдуть потихеньку. Льот такий, що єлі котимося. Зараз, мабуть, через балку не поїдемо. Зараз глянемо на неї. І, мабуть, поїдемо по об'їзній. Ну, тут щось мені не подобається. А ну. Чи поїдемо в балку? В балку ми, може, не поїдемо. Поїхав, лучше об'їдемо, ну я в баню. Воно по-рівному та шліфує. Якщо я не хочу. Не хочу ризикувати. Поздоровим. Тим, що після 50 кіл. Ото забирай, забирай.
Ну, ще сильніше, вже кричить вези. Засніми мене, засніми.
Наоборот. Сюда. Так, опускаємо.
Пішли, синок, наберемо пшенички.
Та я думаю, там не ставимо. Ось тут
Ох, і Коля зважить.
А, там, да, так.
оце пружина поставила.
А, ну забирай.
Щоб директор вже знав, скільки там його. Ближче, ближче його, щоб видно було його.
160. 160.
896. Короче,
6. Так, итого.
пшениця.
Ну давай.
Щас. Пшениця по 4, кукуруза 3,50.
Да.
Так, додаю, що там?
Ну, 896.
Підожди, ні, надо отак додати. Мінус, надо написати мінус. Ага, не той формат. 1690 у нас. Що там? Плюс. Сейчас плюс.
2576.
Плюс 896 і мінус 2300. 286.
Кажу, 2, 2, 586.
Ні, неправильно щось.
2, 580.
І там я забув у минулому відео сказати, що кабану тому від дня народження 6,5 місяців. 25 травня в нього день народження, то воно виросло таке. Я думаю, що це добре.
Друзі, по цінам розкажу. Кукуруза 3,50, пшениця 4 гривня за кілограм. Ну, я ж кажу, що погода така слизька, прицеп не брав. Взяв там скільки, 160, ну, коротше, 250 кілограм. Взяв. Так, ну, друзі, що в нас по сараю ще ми вам не показували. Тих п'ятерих, що були тут, перегнали ми туди. Побілили. Помили, побілили, я перегнав цю свиноматку сюди. Будемо готуватися до опоросів. Поставлю їм ще перегородки. Може і сьогодні, а може і не сьогодні. Як хватить духу і настрою. І будемо ждати опорос. Я думаю, в цьому году буде. В цьому році буде. Ну добре, друзі, дякую всім за перегляд. Будемо робити свою справу. Трошки, трошки треба працювати. Всім, всім дякую. Пишіть, підписуйтеся на наш канал. До побачення.